Для тих долбойобів, які кажуть, що своїми руками я нічого не роблю, блядь. Поставив полуось. Все як має бути. Ніде нічого, вже їздив, зробив три круга. Почота. Поставив опорного підшипника на нову різьбу. Далі хуй його знає, як буде. Побачимо. Виїжджав вже, ну все нормально. Типу. Дав йому гару. Зроблена вона толково. Стару там отремонтувати не знаю, бо буду прискати пшеницю сьогодні. Вроді би, як то кажуть, вроді би, як би може бути. Не знаю. Буде видно, як то кажуть, по погоді. Ну, такий трошки проєм більший, тут трошки менший, може я знов підніму. Будемо бачити. Ну, коротше, трактор на ходу. Барабана я втопив, звісно, заглибоко. Подивимося, як підшипник буде той опорний ходити з боку в бік, може треба буде шпонку збити назад. Та херня все. Херня, то все херня. Скоро побачите відео в роботі з оприскувачем. Ну, екоджетовські розпилювачі, будемо бачити, що вони скажуть. Ну, на ефективність, на розход і так далі. От моя бочечка. Два насоса. Це і таке. Треба буде вінта поміняти на короткого. От він висить в мене тут. Бо мені той вон, бачите, як між ними є різниця. Більше в 10 см, ну десь орієнтовно в 7-8. Якраз різниця та критична. Ну що, все, трактор на колесах. Саме головне. Ага. Десь я щось не доставив. Я так поняв. Щось я не доставив. Треба буде подивитися. Треба буде глянути. Бо тут бачу так частина, тут так. Ну, тут треба буде цю фігню збити. Потягнути. Нічого. Потягнемо, поставимо. Буде мати божеський вигляд. Ну, хоч з цельного куска метала вже щось. Все, трактор на колесах. В роботі зараз чик. Вже я чуть-чуть на ньому даже от 0,2 мотогодини поїздив. Ну таке, щось кусочок роботи можете побачити. Покажу.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Поставив, тільки тупанув. Не так поставив цю частину. То нічого, підшипник вроді на місці. Полуось люкс, все підійшло. Складаю велику подяку Андрію Метешку за координацію, за супровід, Вовці Бобовичу, Костянтину, Роману. Хлопці, дякую, що ви, Віталіку, що були зі мною, як то кажуть, не давали унивати, помогли рішити все. Все зробив, щиро дякую, без вас би то було б неможливо. Поставив люкс така гарненька, все. І наші, чи ваші, чи мої оприскувачі, значить, і форсунки, розпилювачі, тобто від компанії EcoJet. Я тут мусив заліпити, бо на них вода лупить. Глянемо. Зараз піде. Це зараз останнє дуже піде. Не знаю, чи ви бачите, на це такий чіткий туман взагалі, типу. Лють. Лють як має бути. А що з тим? Не можу в'їхати. А, все. Пережав. О. Як вам, хлопці? Краса, просто от вітер його бере, типа, да? Такий туман, самий натуральний. Тут би тиску більше, але то, звісно, зовсім не те, що і. Ну, там як немов воздух тягне. Ну що, будемо працювати, то подивимося. Ой, дивіться, яка красота. Просто шурує. Ну, трактор на ходу, хлопаки. Тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу. Все, слава Богу. Ну, воно так. Раз-два шурує. Треба їхати буде швидше. Поїдемо. Без базара. Без базара треба буде приловчитися, бо я ж тут з тим другим розпилювачем норма виливу не та, то я там тупо. Все, поставив прокладочки. Поставив все. До речі, прокладки до коробки підходять від, значить, Сінтая 24B і Шифенга 244. Де я їх? Або.
От набор. Все стає. Я ще сірий пацула ще. О, забув сірого. Сірий, ще тобі велике дякую, ти мені теж всього підказав, бо я кажу, все підходить від ось цього трактора. Вот. Хто буде шукати, також багато інших запчастин. Є такий магазинчик Мотозіла. Там багато чого є, без проблем. Ось, тут тата написано. Ну, от тата. Але вони десь, може, перезаказували, може що, не знаю. Коротше, все підходить до як має бути. Ну, тут ще дірочки, типа, треба поробити, як то кажуть, все воно на місці. Пароніту вирубане. Так що таке, хлопці. Кише звідси. В общем, маємо ми розпилювачі, трактор на колесах. Тьфу-тьфу. О, все там без проблем, вроді би. Опорний підшипник поставив. Ну, з цельного куска. Дзвенить файно, як казав Сірий. Надіюся, що все буде з нею пучком. Ця штука мені не потрібна. Пішов. І такі діла. Лакі. Ходи. Ходи. Вже десь вивалявся. Ходи сюди. Що ти там шукаєш? Ходи сюди. Ходи. Будемо їхати. Переробив я тут ті кріплення енджини, переварив, просто поставив їх наверх і все. Ну да, вийшло вужче. Кстати, ми зараз можемо поміряти, скільки вийшла ширина в мене. Бо там той мав 5, 5,2. Ну, вибачте, між форсунками 72 см було, то капець. 75, тобто. Не хватить тої рулетки, думаю. 3,60 грубо. 3,60. Мало. А я вирізав, получилося 1,5 метра. Да, 1,5 метра вирізав. Ну, але все одно одним цим не візьмеш так. Що ж тою рулеткою? Все. 3,60. Ну, вже маємо, що маємо. Не знаю просто, чи продуктивності насосів хватило би. І тут мені їхати треба буде скоріше, я бачу просто, як вони шурують. Ті форсунки. Ну, вони прикольно ллють дуже, то не те, що щілина, воно просто. А ну ще разок. Вони просто чадять мені. Ну, то насоси скидають давлення. Тут. О, та праве крило зразу бере. О. Вони ллють циліндрично, конусом, тобто, вони не ллють щілиною. Тут вітер просто здуває. Тут. Ну, тут вітер тут серйозний, тут вже кончається вода, то нічого.
Да, вже кончається. Да, вже кончається вода. Отут фігня. Я влив там 8 літрів. За той час, що воно гуділо, я його два рази вже включав перед відео, то я би пролетівся би в одну сторону точно. Будемо бачити, треба буде приловчитися, скільки там розход, який буде виходити. Ну, ефект, певно, то вже покаже після того, як я тут з ними потренуюся. Все, я таки довольний, вже трактор на ходу, це просто бомба. Слава Богу. Слава Богу, що поставив. Добре, що зробили. Надіюсь, що таку, як треба. Даже тут різьбу мені нарізали, певно, то на 12. Вона була на 11, а на 12 може нарізати. А може тут теж на 11 нарізав. Вона мені тут не ці краї дуже гострі після шліфовки. Блять, знов врізався. На що я і пробую? Отаке, коротше, хлопаки. Так що буде трошечки ще й відео вам в роботі, але то буде вже пізніше. Ясен хрен, що я не міг успокоїтися. Я хоча б вже як не знімав би підшипника, то хоча б підставив його. Таку шпоночку імпровізовану одну зробив на упор. І тут так само, думаю, щоб той підшипник зі сторони в сторону сильно він не мав куди сматальнути. Нормальна тема, коротше, підтягнувся, підставив колесо. Вся щілина, як то кажуть, та сама. По 4, по 30, якраз товщина полуосі і по 39, бачите, то не так мало, типу, 39 мм, от мій палець. 39 мм. Ото якраз оте випуск звідси, 39, що ви бачили, то ж і товщина вроді не мала. Ну все, ще раз з Андрієм проконсультувався. Як то кажуть, він сказав, все, має чуть прогинатися, то все нормально, тири-пири, не переживай, все, значить, метал добре зроблений. Має пружність. Ну, все, значить, я мушу, як то кажуть, успокоїтися, бо там та мені почти, ну як гнулася, але не так. Вона через те, може, і лопнула, що вона там або перекаляна була, або дійсно там просто суто чиста сварка зразу. Може, то може бути і наварено, а може бути, що то повністю зварено вкупу. В общем, маразм, чесно кажучи, хлопці, я вам скажу, з тими полуосями старими. Не знаю, якщо підзбираю лавандоси, з тею все буде нормально, то ще закажу ще нову на ліву сторону, та й все, мать його, як. Блять. А, то воно нічого, в мене ж діодна ця лампочка тут стоїть зразу. О, зупинився. Опа. Та й таке, тут все сухо, ніде нічого не гонить. Те поварив я штуцера того на давлення, все люкс. Мусив зробити. Звісно, тут вічно при... Хер на нього там далі буде, бачите. Вроді би ніде більше нічого. Потім трактора помию вже після роботи, буду красити. Ну, зроблю марафет, звісно, купив два балончики. Мусить бути Блять, як пожонник. Вже мене ворони скрізь тут, мої друзі. Проблема.
На крилах, типа. Тут, конечно, все. Люкс. А таке жмут дротів, але тут немає як те все робити, як то кажуть, кабель менеджмент. Нема. Нічого. Тут зробив я тумблера на це, до речі. Як включаєш габарити, то можна те включити. Ну, вдень не буде видно, так сонце світить. От підсвіточка салону. Гарно. Все гарно, все нормально. Добре, от, що є короткий, він собі поміняв, як треба. Все. Ну, сапунчик такий десь, я тако дивився в нього, ще не було цього штуцерка, то піднімається десь сюди масло і оп, назад опустилося. Коротше, гнати не буде, це такий міні-розширювательний бачок просто. От. Треба буде порядки робити, ще штукатурив Льоха сьогодні. Йоперний балет. Гарні прокладочки. Ще одна ерунда їде. Побачите, думаю. Ті фільтра. Я пару використаю, бо так і не знайшлась людина, кому треба ті фільтра. Хіба Артемові Загребнякові я піджену, може, з ним зв'яжуся. От, і вроді би Єгор просив, ну то таке. Ще, до речі, є один прикольний канал про саме мототрактора, про усунення проблем, ну і про проблеми, відповідно, там грамотний хлопець, молодець, собі розказує, вам показує все, що може бути, все, що треба усунути зразу, які проблеми виникають саме з мототракторними коробками. То канал називається Парубчик Гараж. Я лишу його в описі, глянете, думаю, вам сподобається там. Відео небагато, але все з толком, лаконічно. Не так, як я, що я говорю годину. Там людина раз, бах, розказала, показала, що звідки, куди, як зробити, щоб того не було і так далі. В свій час, от канал Татовий гараж. Там же ж куча всього про мототрактор. І до сих пор ці відео є. Кому треба про мототрактор, є про мототрактор. Кому треба про юто, там є про юто. Коротше, там є на що теж глянути. Ну, то я думаю, Валіка ви знаєте. Ну, поки постав. Ох, якого Артем механізма придумав. Там і поворотний, і дві штуки зразу поставив. Ну, там з толком зроблено. Я, звісно, так не повторю. Я просто хочу, чого я не ставлю другого, бо я не знаю, як те кріплення себе поведе. Якщо його почне гнути ламати, значить треба щось, як то кажуть, лучше зробити вже одне нормальне, типа для цього переднє, да? А тоді вже, як то кажуть, ну, хімічити, чим два, як то кажуть, зробити друге кріплення таке саме і переробляти. Ну, це, типу, не пасує. Я думаю, що так буде ліпше. Я перевірю його десь при нагоді, побачу, може десь треба змістити і так далі, щоб я зразу зробив друге кріплення толкове зразу. От, подивитися, підходить, не підходить, щоб не робити двойну роботу потім. От, то я так спеціально побачу ефект, чи є, як воно, куди його зміщувати треба, бо то все з одним легше буде розібратися, ніж з двома однозначно.
Та й таке, щось будемо думати. Мене ця лійка, хлопці, спасла, капець просто як. Вона восстає чітко мені в цей заливну горловину тую, якщо можна її так назвати горловиною, ту заливну хрень на коробці. О, солярка, блядь. Ну нічого, то солярка, то як то кажуть, то не отрута. О, і я залив 15 літрів масла в коробку, ну 16 там. Я залив за 2 минути. Просто хляп і все, холодного вже воно стояло тут в затінку, то. І в моменті залив і все, має апарати. Тут, кстати, саме не в моторі діло, але не суто в моторі, а в голові клапан прогорів. Я так собі думаю, бо в знайомого була похожа ситуація, встрілив, став пропускати, поділась компресія. Ну, то клапан, коротше, або сажа просто. Казав, знімав голову, шліфував, ставив нові клапана та й все. Шліфував, типу, посадки під клапана. Юбки. Та і все, ну, я думаю, знаєте ту процедуру. Так що плужочка потім собі підмодернізуємо. Магазин Агровес, хто не знав, 2 по 25 копія Віракс. Ну, мені подобається, бо зроблено так, як треба. Те, що він побачив, той плужок, хай то не страшна якась там ультра, там якась капець-капець камінь там, але на моїх умовах тут теж так, як то кажуть, весело часом, то він все витримав. Люкс. Що трактор, що цей. А полуось я скажу, де я її, певно, просто вдарив. Десь, бо я тут цілину розробляв. Скоріше всього, я її вдарив і вона мені так пішла. Ну, фіг з нею. Типа, зробили таку, як треба, з цельного куска нормального металу, не китайського, 45-та сталь. Типа, все, що я ще можу сказати? Більш мені, як то кажуть, нічого і не треба. Ну все, а наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.